Привіт, друзі! І сьогодні я буду виживати в Майнкрафті. Але моя ціль зовсім не спати, ні разу не лягти. І вижити при цьому. Так, це важко. Але я сразу бачу якийсь данж. Що це? Ні, це не данж. Це щось друге. Так, надо обязательно. О, ізумруди, це ми любимо. Так, далі у нас? Що ми добудемо оце? І що тут полезного? Це тростник. Все. Тут більш нічого полезного немає. Ну, ще ось це полезне трошки. І ось це. Все. Більше я тут нічого полезного не бачу. Я бачу велику пещеру. Так, пойдемте. Пошукаємо деревню. Я вернусь сразу, як знайду щось цікаве. Коротше, я знайшла ліс та зимній. Коротше, ну, зимню штучку таку. Ой, як там її? Зимній біом. Давайте спочатку добудемо дерево, потім підемо туди. Так небезопасно. Так. Все добула все дерево, та мені ще випав саженець. Я думаю, це достатньо, щоб мені. Я думаю, це достатньо, тому що в будущем. Ой. Так, зараз. Я тепер піду в холодний біом. Оп, саженець. Підемо далі. Обязательно пособираємо цвіточків. Це дуже важно. Е, а жовті цвіточки. Чому я жовта? Хоч цвіточку у мене нема. Кстати, Майнкрафт, який я граю, називається Кацмар. Ой, Кацмар. Короче, <laughs> ну, думаю, хтось поняв, хтось ні. Кацмар. Це така гра. А, я покушать собі не взяла. А там в зимньому біомі рідко зустрінеш тваринок. Желізо? Прям так легко. Це щось дуже странно. Але мені не важно, головне, що воно є. Так.
Та ну блін. Ой, воно не випаде. Ну, яка разница, пусть без железа. Свинка, иди сюда. Я тебя съем. Спасибо. И барашку я тоже съем. От їх тут так багато, я можу собі кроватку скрафтити, але не можна. Я навіть ось зараз трошечки місце в інвентарі освободю. Я навіть оці штучки шерсті тут залишу, тому що вони мені не потрібні. Ой, я вже кушать хочу. Трішки перекусю. Так, підемо. Ой, коротше, друзі, я виходила на пару секунд. Ну, не виходила, а я вирішила быстренько пошукати тут. І це повна фігня. Я подумала, без кожних сапогів я не зможу ходити по зимньому біому, тому що я провалююсь кожну секунду. Уже другий раз як провалююсь, підемо просто прямо. Піду, я щось там бачу. Це що, деревня там? Так, там. Там деревня. А ну що це глянь. Так. І вона на якійсь горі. Як мені туди дойти? А, ой-ой-ой, ніч наступає, так що лучше я піду в деревню. В деревню. Капец. Капец. Просто капец. Ёпрст, я сейчас умру. Я сейчас умру, мне надо быстренько перекусить. А то інакше я помру. У мене всього два хп. Так, зараз мені хоча б три хп потрібно. За лишні звуки вибачайте, там просто котик мій грається. І він штору рве, що робить там, непонятне. Ну, коротше, поплили бистріше, тому що ніч наступила. Бистріше. А мені ще й спати не можна. Ой-ой-ой, це вообще ужасно. Ну ладно, думаю, якось виживу.
Давайте в ближайший домик біжимо, щоб переночувати в ньому. Так. Сейчас вибачаюсь, там котик опять грається. З шторкою і звуки лишні происходять. Так, оце тут ми переночуємо. А ну киш. Сам сам. Я забула, що мені не можна спати. Вибачаюсь. Та перестань. Я хочу позад. Картопельку це на будущее. Щоб в будущому я зробила свою грядку, мені не приходилось ограбляти всякі деревні. Так, давайте лише перекусю. Ну, і так як мені не можна спати, давайте зараз підемо на якийсь домик, той, що на скалі. На скалі. Та перестань, котику. І там ми почнемо копатись вниз. А он і павук повзе. Ні-ні-ні, не трогай мене, не трогай мене, всього два хп. Я боюсь, що я помру. О, ні, я ще й не можу залізти нікуди. А, ні, будь ласка. О, ні, я померла. На цьому закінчилось моє відео. Всім дякую за просмотр, всім пока. Може, в следующем разі я подовше буду виживати. Як получится. Всім пока.